Друзі, доброго дня! Пропоную вашій увазі однокімнатну квартиру по вулиці Кастелівка, будинок номер 2. От такі класні броньовані двері. Заходимо тут зразу по праву сторону холодильник. Тут є плита, мийка, є посуд, є мікрохвильовка, пральна машинка. Це зараз забереться, це стіл. Ось так ми заходимо. Тут шафа. Упс, перепрошую, щось впало. Ванна. І кімнатка тут є. Ось так. Вікна виходять сюди в двір. В кімнаті стіл. Цей диван зараз забирається на ремонт, на реставрацію, буде класненький, відремонтований. Телефонуйте.